На телеканалі Р Т Б «Час новин». З вами ведучий Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Буде хліб, буде і до хліба. Фермери краю продовжують збирати врожай. Попри сувору зиму, сільгоспвиробники області запевняють, що зможуть забезпечити Рівненщину продовольчими товарами у повному обсязі.
Ще буде, звичайно, зерно реалізовуватись і в державний резерв.
п'ятнадцять новеньких автомобілів «Джилі» знайшли своїх власників. У обласному центрі вручили ключі від автомобілів інвалідам Великої Вітчизняної війни, чорнобильцям та інвалідам дитинства.
За останні три роки ми вручили дев'яносто сім автомобілів.
У профтехзакладах області триває вступна кампанія.
За кожного випускника б'ються усі – від коледжів до професійно-технічних навчальних закладів.
Загалом держава готова забезпечити стипендіями п'ять тисяч сімсот тринадцять учнів. Лікування барвами. Рівненська художниця Айко відкрила виставку живопису, яка допомагає дослідити вплив кольорів на психіку людини.
Зелений – це є заспокійливий, синій – заспокійливий, жовтий – це, наприклад, воно сприяє покращенню травлення.
Буде хліб, буде і до хліба. Фермери краю продовжують збирати врожай. Незважаючи на сувору зиму, сільгоспвиробники області зможуть забезпечити Рівненщину продовольчими товарами у повному обсязі. У цьому переконався і голова облдержадміністрації Василь Берташ, який побував в одному з фермерських господарств Млинівського району. Деталі у сюжеті Тетяни Климчук.
Цей чоловік добре знає, як вирощувати капусту, моркву, буряк та редьку. Олександр Романчук – фермер з багаторічним стажем. Він хазяйнує на майже двохсот гектарах землі. Овочеве господарство сім'ї Романчуків – одне з найбільших в області. До прикладу, на млинівських землях фермер вирощує шість сортів капусти. Олександр розповідає, що кожна різниця не лише з вигляду, а й на смак. Переважно свою продукцію фермер збуває у столичні супермаркети. Ще частину овочів розпродує на ринках області.
У нас є два фермерські господарства, і на двох фермерів ми обробляємо сто сімдесят шість гектарів. Ми даємо таку в області, хто там просить на садики, лікарні. двадцять п'ять відсотків лишаємо.
В області.
Так, четверту частину.
А все решта?
Все решта відправляємо. Ми маємо свої фури, все своїм фурам відправляємо на Київ.
У дитсадки та лікарні Олександр Романчук постачає продукцію під брендом «Волинський екологічний продукт». Втім, фермер зізнається, що для господарства цей ринок збуту не приносить великих прибутків. Однак Олександр переконує, щастя все ж не в грошах.
От ми проїхали поля, да, подивилися, яка культура. Я хотів би <clears throat> спитати Олександра Миколайовича, Ви отримуєте задоволення від своєї роботи? Чи ні?
Да, ото, розумієте, задоволення якраз получає сьогодні, по тій причині, як воно росте, розумієте? І коли воно формується, бачите, яке чисте, нема ні шкідника, ні буляки, ото я від того маю задоволення.
Задоволена розвитком фермерства у районі і місцева влада, адже, як розповідає заступник голови Млинівської райдержадміністрації, окрім того, що фермери забезпечують регіон продовольством, саме вони дають левову частину надходжень до районного бюджету.
Всього сорок шість фермерських господарств в Млинівському районі, які обробляють більше три тисячі сімсот гектарів землі. Це десять відсотків від, від цієї землі, які обробляється сільськогосподарськими підприємствами. Млинівський район дає двадцять один відсоток обласного валового продукту.
Втім, не обійшлося і без певних проблем. У зв'язку з погодніми умовами цьогорічний врожай дещо менший. Однак, як розповідають фермери, за рахунок збільшення посівних площ їм вдалося досягти минулорічних результатів.
У нас урожай зернових, ну не то що радує, дещо нижчий, тому що все-таки зима була довше, ніж в минулому році, але повністю хватає зерна для того, щоб забезпечити регіональні ресурси нашої області, тобто хлібом, і ще буде, звичайно, зерно реалізовуватись і в державний резерв.
Загалом же в області працює понад шість сотень фермерських господарств, які займаються вирощуванням зернових культур і овочів та тваринництвом. Тож основне завдання, яке наразі постає перед обласною владою в рамках президентських ініціатив, це забезпечити продовольством Рівненщину. Відтак, цьогорічним врожаєм голова облдержадміністрації задоволений. Василь Берташ переконаний, продовольча безпека регіону гарантована на усі сто відсотків.
Ми вже зібрали десь до шістсот тисяч тонн зернових. Кукурудзу ще не збирали. Ну, прогноз такий, що якщо зберемо кукурудзу, більше буде мільйона тонн. Я спілкувався із фермерами. Сьогодні вони мають збут, вони постачають не тільки на ринки нашої області, магазини, а також більше шістдесят відсотків вони збувають і на території України. Так що і зерна, борошна достатньо у нас, і також достатньо і продуктів харчування.
Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Делегація з Польщі завітала на Рівненщину. Гості, а це соціальні працівники та керівники будинків-інтернатів, планують ознайомитися з роботою геріатричних закладів області. А розпочали візити з пансіонату, що в селі Забороль. Чим зацікавились гості, дізнавалась Галина Баранчук.
Агафія Мельничук – колишня вчителька, у пансіонаті вже не перший рік. Каже, почувається тут добре.
Я ніколи не думала, що я так буду жити у е, серйо- солідному віці. Так мені тут добре, як в раю, як у Бога за дверима. Е, Нас тут дуже добре годують, прекрасне харчування, прекрасне відношення.
Як розповідають пацієнти, тут є можливість зайнятися улюбленою справою. Скажімо, Агафія Мельничук пише вірші. Один із них вона присвятила пансіонату.
Тут трави пахнуть, як жіночі коси, тут райдуги вмиваються в росі, тут люблять всіх, і всі тут просять постати перед Богом у красі.
А якщо є бажання, то дозволяють сили, тут можна допомагати працівникам закладу у підсобному господарстві. Як зауважує керівник Василь Дрозд, це своєрідна трудотерапія.
У нас є сорок сім голів верха, у нас є дев'яносто свиней, у нас воно все екологічно чисто. Там працюють наші підопічні, там працюють наші люди, це передбачено положення трудотерапії. Вони теж люблять землю, вони люблять тварин, вони знають паспорт кожної тварини, вони знають, як і коли родилася, коли
Саме підсобне господарство найбільше зацікавило зарубіжних гостей. Вони кажуть, що у Польщі теж була така практика, але потім від неї відмовились. А тепер поляки переконали, що заняття сільським господарством є корисним для підопічних таких закладів.
My mamy tych domów pomocy społecznej więcej.
Ми не маємо таких господарств, як тут, і дуже жалкуємо. Були в нас вони колись, але зараз заборонено їх утримувати.
Na terenie powiatu, który jest
А хотілося би так, як тут, мати своє молоко, м'ясо.
mniej więcej tej wielkości, co powiat, w którym jesteśmy, mamy aż sześć domów.
Це дало б можливість економити кошти для інших нагальних потреб.
Є чим поділитися з українськими колегами і полякам, адже у них таких пансіонатів набагато більше, і чималі кошти на їх розвиток дає Євросоюз. А тому, зауважують рівненські чиновники, така співпраця має майбутнє.
Цей обмін досвідом має бути обов'язково. Ну, поки що з Польщею, можливо, будуть напрацювання з іншими країнами. Ну, так як Польща, я вважаю, що він побратим України найближчий для нас, то в першу чергу і вони в Європі вже, в них, можливо, якісь інші трошки вже досягнення. Тобто я вважаю, що це, ну, безперечно, дуже потрібно не тільки для нас, а й для них.
Окрім того, гостям покажуть геріатричний пансіонат в Острозі, Дубно та Здолбунові. Побувають вони також і в Пересопниці. Галина Варанчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
п'ятнадцять новеньких автомобілів «Джилі» знайшли своїх власників. У обласному центрі вручили ключі від автомобілів інвалідам Великої Вітчизняної війни, чорнобильцям та інвалідам дитинства. Одні категорії громадян отримують авто безкоштовно, інші сплачують певний відсоток від його вартості. Машини видають на десять років і без права продажу. Подробиці від Оксани Жужельської.
Цей дідусь – інвалід Великої вітчизняної війни. Олександр Спінальський з Клевані на ключі від авто чекає вже більше семи років. І ось прийшло свято і на його вулицю, хай навіть у такому віці.
У мене на квартирі є внук, котрий буде по потребі буде возити мене. Я і сам це можу робити, але здоров'я не дозволяє.
Окрім пана Олександра, омріяні ключі від автомобілів отримали ще чотирнадцять пільговиків. Одним вони дістались абсолютно безкоштовно, іншим доведеться сплатити від семи до тридцяти відсотків від вартості авто. За словами фахівців, вже другий рік машини на Рівненщину приходять універсальні і для звичайного, і для ручного керування транспортним засобом під потреби різних категорій. Щоправда, видають їх не в довічне користування.
Без права продажу вони користуються автомобілем десять років. Після часу експлуатації, після десяти років, вони цей автомобіль повинні здати на утіль, металобрухт або передати іншому інвалідові, якщо він ще здатний їздити, і можуть по-новому стати на чергу.
Щоправда, в такому випадку друге авто громадяни вже навряд чи встигнуть отримати. На черзі в області сьогодні майже дві з половиною тисячі пільговиків.
За останні три роки ми вручили дев'яносто сім автомобілів. Сьогодні влада відповідальна, президентські ініціативи виконуються.
Ці автомобілі, за словами Василя Берташа, цьогоріч не будуть останніми. Ті ж пільговики, які вже нині отримали залізних коней, стали одразу заглядати під капот. А от Олександр Спінальський з онуком відправився додому у перший рейс на власному авто. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Якщо в державі, особливо в східних і південних регіонах, нині спостерігається шалений недобір учнів у заклади профтехосвіти, то Рівненська область нині, за словами освітян, на загальному тлі є однією з кращих. Хоча вони не приховують, цьогорічна вступна кампанія видалась складнішою, ніж у минулі роки. Найпопулярнішими традиційно є більш творчі напрями, як то перукар, флорист, кондитер чи кухар. А от опановувати будівельні спеціальності охочих поки що небагато. Як проходить вступна кампанія в профтехзакладах області у наступному сюжеті?
п'ять тисяч сімсот тринадцять першокурсників. Саме таку кількість юнаків та дівчат можуть зарахувати за державним замовленням заклади професійно-технічної освіти Рівненщини. Цього тижня ще триває подача документів. Саму ж вступну кампанію дві тисячі тринадцять освітяни називають складнішою за попередні.
Звичайно, не так, як би і хотілося, і не так, як кожного року, тому що за кожного випускника б'ються усі – від коледжів до професійно-технічних навчальних закладів.
Наразі державне замовлення виконано приблизно на вісімдесят п'ять відсотків. П'ять профтехзакладів області, це два сарненських і три рівненських, уже набрали необхідну кількість першокурсників. Деякі навіть відбирали дітей по конкурсу. Колишній Рівненський торгово-професійний ліцей, що нині став вищим професійним училищем ресторанного сервісу і торгівлі, із планом у триста учнів упоралось.
Дещо складніше, відчувається дефіцит одинадцятикласників на десять відсотків.
Тому набір іде повільнішими темпами, ніж в минулому році. Технічні спеціальності дещо гірше комплектуються, а сфера обслуговування в кращому стані. Це зв'язано з тим, що сфера виробництва все рівно ще не доганяє сферу обслуговування. І, і е, легше працевлаштуватись зараз в сфері обслуговування, ніж в технічному е, виробництві.
І якщо деякі профтехзаклади вже заповнені, то інші поки що план не виконали.
Дещо гірша ситуація в Дубровиці, в Рокитно на рівні, але якщо порівнювати отак, як я порівняв з Сарнами, то, звичайно, поки що не дотягують. В П У двадцять п'ять з Демидівка, селище міського типу. Є проблема, тому що заклад розташований на межі з Волинською, на межі з Львівською областями, ну недалеко, скажімо так. І тому там одвічна боротьба, куди йти навчатися. Але станом на зараз вже виконання державного замовлення в межах сімдесят відсотків.
В обласному управлінні освіти кажуть, що в державі є практика продовження термінів на подачу заяв до вступу. Якщо на Рівненщині така потреба виникне, то ті заклади, які не доберуть учнів, будуть відкритими для подачі заяв майже цілий вересень. Іван Марчук, Денис Коломис та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Менше двох тижнів залишилось до початку навчального року. Магазини, ринки та супермаркети міста переповнені товарами для учнів. Популярністю користуються і шкільні базари. Батьки для своїх дітей намагаються купити лише найкраще, однак обходиться це їм у чималу копійку. Скільки коштує цього року зібрати дитину до школи, спробувала з'ясувати Ірина Василовська.
Шкільний пенал – останній акорд у Дарининому приготуванні до походу у наступний четвертий клас. Процес вибору для дівчинки особливо піднесений, каже, через те, що вже дуже хоче на навчання.
Я заскучала за друзями, я хочу ходити на танці.
Зборам до школи у цій родині присвятили останні кілька днів. Скупили вже все необхідне, влетіли у чималу копійку.
Десь півтори тисячі гривень треба зошити, ручки, пенал. Слава Богу, у нас наш портфель ще з першого класу в хорошому стані. Дві блузки білих і там на кожен день якісь кофтинки, спортивна форма.
У цю суму ще не входить вартість пошиття шкільної форми. Фасони, які пропонують місцеві магазини, доньці не сподобались. До того ж якісна форма занадто дорога.
Ми вже в процесі пошиття шкільної форми купуємо тканину і шиємо, бо ціни дуже високі.
Шкільні сарафани та костюми і справді найбільше спустошують сімейний бюджет. Цього року за них треба викласти від кількох сотень до більше як тисячі гривень. Усе залежить від виробника та якості тканини. Пошити форму хлопцеві складніше і дорожче, тому доводиться вибирати з того, що пропонують торговці. Володимир новим костюмом задоволений.
Мені сподобалось.
Є дуже багато е, пропозицій на різні цінові е, можливості людей.
І тому людина може підібрати собі те, що е, їй підходить і за ціною, і за якістю.
Загалом ціни на шкільне вбрання цього року зросли.
Я спостерігала за цінами цьогорічними. Ну, цього року ціни підросли на шкільну форму. Ще ми того року купляли за п'ятсот гривень, вже цього року дорожча форма.
Я хочу рюкзачка.
Рюкзачка? А якого?
Ну, не знаю, ще не вибрала.
Бо на шкільному базарі вибір портфелів чималий, однак в середньому рюкзак коштує близько двохсот п'ятдесяти гривень, хоча є й варіанти і дешевші, і, звичайно, дорожчі, з ортопедичною спинкою. Не варто забувати і про його наповнення. Увесь канцнабір, кажуть продавці, обійдеться у кількасот гривень, принаймні тим, хто купує його з нуля.
Якщо так по списку, десь гривню двісті, двісті з, з лишнім так виходить, якщо зібрати от, для першого класу. А так уже для старших класів там уже беруть і на сімдесят, на вісімдесят, на сто.
Але і це ще не усе. Уроки фізкультури в українських школах ніхто не відміняв. Відтак батькам слід попіклуватись і про спортивний костюм та кросівки. Загалом зібрати нині учня можна і за півтори тисячі гривень, купуючи найдешевші зошити та форму з синтетики. А якщо ж брати якісне, то це обійдеться дорожче у рази. Ірина Веселовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Лікуванню барвами присвятила персональну виставку живопису рівненська художниця Айко. За цим псевдонімом ховається психолог Світлана Гривківська. За її словами, фахівців давно непокоїть вплив кольорів на психіку людини. Адже зцілення фарбами дозволяє заощадити зусилля, час та кошти на лікування психологічних негараздів. І добірка її робіт має допомогти краще вивчити зв'язок кольорів та людського настрою.
Апельсини, м'ята та лимонад. Рівненська художниця Айко проводить майстер-клас з приготування іспанського напою сангрії. Нещодавно вона відвідала цю країну та хоче передати її настрій рівнянам. Фруктовим коктейлем Світлана частує тих, хто завітав до галереї Купчинського на відкриття її виставки живопису. За словами митця, малювала вона не картини, а роботи для дослідження впливу кольору на психіку. Хромотерапія за допомогою споглядання різних барв, ліній та фігур допомагає людині позбутися неприємних відчуттів чи навіть вийти з депресії.
Червоний – це є така потужна сила, яка спонукає до дії, помаранчевий так само. І як якби оці кольорові моменти можна в своєму житті використовувати. Тобто зелений – це є заспокійливий, синій – заспокійливий, жовтий – це, наприклад, воно сприяє покращенню травлення.
Але цей вплив індивідуальний та досі до кінця не вивчений, каже автор. Тож усі відвідувачі виставки водночас стали учасниками дослідження. Айко цікавилася, які враження та емоції викликають в кожного її роботи та біля якого кольору хотілося затриматися найдовше. Результати опитування Світлани ляжуть в основу майбутніх праць з психології.
Це не тільки талановитий художник, це успішний психолог, ен ел пе-практик, ен ел пе-майстер, арт-терапевт. Ось, і взагалі просто чудова людина, поспілкувавшись з якою буквально п'ять-десять хвилин ти заряджаєшся позитивом надовго.
Художниця-психолог радить всім охочим дізнатися більше про хромотерапію на своїй інтернет-сторінці. Також рівняни можуть завітати до галереї та перевірити вплив різних кольорів на собі протягом місяця. Саме стільки діятиме виставка. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Гонщики з п'яти країн боротимуться у суботу, двадцять четвертого серпня, на рівненському мототреці за Кубок Незалежності зі спідвею. Повинні прибути спортсмени з Польщі, Росії, Угорщини, Чехії та України. Остаточний список учасників ще не сформований, проте імена більшості вже відомі. Серед них поляки Мацей Куцапа, Давід Лампарт, Павел Масьонс, Маріуш Пошаковський, чех Ондрей Сметана, угорці Роланд Бенко і Норберт Магуші. Очікується також участь росіян Дмитра Лемзи і Максима Лобзенка та українських гонщиків Андрія Кобрина і Віталія Лисака. Початок змагань цієї суботи о вісімнадцятій годині. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж нагадаю, ви дивились інформаційну програму «День». Це головні новини області. У студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.